Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє на прикладі історій, котрі присвячуємо 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми зараз знаходимося в часі перед Великоднем. Хочеться з вами поділитися частиною з викладу, виголошеного на святі утворення Національного музею. Виклад складений Андреєм Шептицьким дня 13 грудня 1913 року. Про нашу культуру. Поступ національної культури тільки тоді тривкий, коли він є висловом народної душі, розцвітом дрімучих в народі культурних сил. В праці над тим поступом рівна небезпека лежить і в недооцінюванню, і в переоцінюванні народних прикмет. І ті, що працюють на ниві культури, так наче би перед ними ніхто нічого не був ділав. І ті, що бояться всякого чужого впливу, на недобрі, здається, ведуть дороги. Не можна ніяк і ніколи зривати з традиціями своєї рідної культури. А коли ті традиції в многих напрямках вже перервані, не можна ніяк йти вперед без розв'язання питання, на яке дає відповідь лиш передання, яка має бути наша культура. Не хочемо чужої культури, хочемо жити своєю. Дякую вам за підписки, вподобайки, коментарі, а також підтримку на Монобанці. Поширюємо своє надалі. До зустрічі завтра!